Всім доброго дня, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи, і хочу запропонувати вашій увазі два Volkswagen Golf, можливо, когось зацікавить один із запропонованих мною автомобілів. Це є ось такий Volkswagen Golf, дуже гарний голубий колір, голубий металік з об'ємом двигуна один і шість дизель на мех-, е, на автоматичній коробці передач. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, е, автомат, підігрів сидінь, камеру, передні задні парктроніки, легкосплавні сімнадцять диски, гарна резина, видно по фотографіях, і при спілкуванні з цією людиною, яка продає ось цей автомобіль, запевняє, що автомобіль в ідеальному стані. Ціна даного автомобіля приблизно десь біля чотирнадцяти з половиною — п'ятнадцяти тисяч доларів. І також, е, пробіг двісті двадцять чотири. І також, можливо, когось зацікавить ось такий Volkswagen Golf, це є двохлітровий дві тисячі чотирнадцятого року. Перша реєстрація його була першого місяця дві тисячі п'ятнадцятого, але рік продукції його дві тисячі чотирнадцятий. Це є двохлітровий двигун з механічною коробкою передач. Також при розмові з цим дилером він має прилад на, е, провірку, е, лакофарбового покриття. Вчора він його перевірив і також запевняє, що весь автомобіль в рідній фарбі. Пробіг теж за двісті тисяч. Вартість даного автомобіля, е, треба прораховувати, треба закидати на митницю і відповідно будемо вже знати, яка її вийде ціна в Україні. По комплектації двозонний клімат-контроль, немає підігріву сидінь, але двохлітровий, шестиступінчата коробка, камера, парктроніки, це все є. Отже, кого зацікавлять будь-який із цих двох автомобілів, будь ласка, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Також в наявності є дві Шкоди Октавії і Renault Megane білого кольору дві тисячі тринадцятого року. Більш детальну інформацію по телефону, також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, будь-які питання, будь ласка, телефонуйте, тому що зручніше, е, говорити, чим переписуватись. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.